Перейдемо. Питання про дві резолюції, які ми побачили, і вони дуже багато в чому сколихнули наших співгромадян. Одна резолюція на Генасамблеї ООН, яку запропонувала Україна і Європейський Союз, так, і вона передбачала дуже чіткі термінологію, що Росія – це агресор, Росія має вивести війська з території України і так далі. І за неї проголосували. Але Сполучені Штати Америки запропонували іншу резолюцію, наш головний союзник, на шляху до миру, отак вона називалась, да? Де не було вже оцих вказівок на агресію, такі були розмиті формулювання, і за неї теж проголосували, да?
Де прибрали.
Там 93, здається, голоси віддали, Ізраїль теж.
Ізраїль проголосувала.
Так, так.
Да, ми разом, видиш?
І що ти скажеш от про, ну, і Росія теж за неї проголосувала.
Так.
Це про що? Ну, от, як ти?
Ну, це про те, про що я кажу вже десь 6 місяців. Що, розумієш, дуже важливо, яка світа вколо президента Трампа. А я вважаю, що вколо президента Трампа дуже непрофесіональні і дуже невиховані, і дуже люди, так скажемо, не фахівці своєї справи.
Угу.
Тому ми маємо от такий результат. Я, послухай, я був здивований, я подивився, які питання запитує журналіст голови Пентагону, і як він відповідає, і мені все зрозуміло. Далі не потрібно мені ні про що говорити.
Піта Хегсета, да?
Там. То, що у нього там він має на груді якісь там тату, там мені кажуть, прапор Грузії, послухай, але може він і...
Ну, це прапор Святого Георгія, да. Це правда.
Да, може бути, він не має, але ну, мені важливо, що у людини в голові.
<laughs>
А то, що я бачу, я вважаю, що, на жаль, Трамп має справу дуже непрофесіональними людьми. І ця справа буде мати дуже погану кінцовку. Кінець буде дуже поганий. От запам'ятайте, я вважаю, що коли 3 роки йде війна, коли 3 роки знищують нашу країну, і після цього наш главний союзник, да, він каже, що Росія це, він не називає війна війною.
Союзник в той же день, в день колись. Так.
Він каже, що це, скажімо так, як же вони написали там, не конфлікт, а Ну, якийсь термін.
Україно-російський, щось там такі, якісь формулювання, протистояння чи щось таке.
Да, термін, да. Да.
Розмито так, все дуже розмито, да.
Да. То я вважаю, що вони повинно бути їм соромно за це. От я скажу відверто, я вважаю, що їм повинно бути соромно і можу сказати, що прийде час, коли за це їм буде соромно.
А тебе не здивувала позиція Ізраїля, наприклад, в цій історії?
Слухай, ну дивись, Олексій, ти повинен зрозуміти, що рахувати, чому Ізраїль зайняв таку позицію, ну тому що Ізраїль дуже-дуже залежить від США. Ну дуже залежить.
І від Трампа особливо, мабуть.
Ізраїль так, Нетаньяху ні, а от Ізраїль так, залежить дуже. Да, Нетаньяху, ми знаємо, які стосунки між Трампом і Нетаньяху, але між Ізраїлем і, давай не так скажемо, правильніше буде між лобистами Ізраїлю і Трампом інші відношення, вони дуже такі теплі, дуже близькі. Тому я не здивований, що вони, ну, так скажемо, зайняли таку позицію.
А які це буде мати наслідки, на твою думку, ця резолюція в цілому? Тобто нам на неї треба зважати якось? Чи, ну, ми прийняли нашу резолюцію і зважаємо на неї?
Слухай, дивись, я взагалі вважаю, що, знаєш, ООН вже таку втратив свою таку, знаєш, як раніше там приймались, які важливіші там підіймались і приймали також важливі рішення там. Да? Ми сьогодні бачимо, що, на жаль, сьогодні ООН і ну, він не має сьогодні таку, ну, наприклад, ну, що послухай, ну, місто, де можна поговорити. Ну, давай скажімо відверто. От скажи, будь ласка, за 3 роки, які рішення було прийнято, от подивіться, будь ласка, вони прибрали з того текста, я маю на увазі США, що Муйло вже не вбійця і не терорист, і він уже такий, знаєш, ну, давай говорити відверто, таким чином Трамп, так скажемо, знаєш, він був, Муйло був на іншому березі і стрибнув, знаєш, на цей, знаєш, так підхватив Трамп, і він стрибнув на цей, там, де все, от он стрибнув і перепригнув, да, или как це, стрибнув на інший берег, і він сьогодні, Трамп допоміг, і він зараз, так скажемо,
Ну, взагалі, без оцінки, да. На цей берег. Да.
з усіми хоче спілкуватись і всім розповідати, який він гарний. Також прибрали, нема там в цьому тексті, що він в цьому, не в обшукі,
Міжнародний кримінальний суд.
да, міжнародний, да, також прибрали цього. Про що свідчить? Це свідчить, що Трамп, я впевнений, що він був на зв'язку з Мло. І до цього вони між собою спілкувались, нікого про це не розповідали, і у них інші стосунки. То, що зараз розповідають, що послухайте, зараз ви побачите, в ближайшим часом вони таким чином натиснуть на Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін буде, злякається.
Злякається.
Послухайте, довертіла Сі Цзіньпін, що одного товариша, що іншого, знаєш, у нього своє кіно, і він розуміє, що потрібно робити. От я скажу тобі відверто. Сі Цзіньпін такий потужний, ну, він мені не подобається, але потрібно говорити правду в очі.
Ну, реальність давати оцінку, да, реальність.
Да, я кажу, що він реально вертів всіх цих двох товаришів разом. Тому то, що там Трамп думає, що зараз я зроблю так, як це було при Радянському Союзі, да, при Ніксоні.
При Ніксоні.
Да, Трамп просто забув, що він не Ніксон. І, знаєш, у Ніксона і у Трампа різні вісові категорії в політиці. Да? У цього в бізнесі, а ця людина, він вийшов в історію, і він дійсно зробив неймовірні речі в своєму житті. Тому я вважаю, коли мені розповідають, ну, я в цьому не вірю. Я вірю в факти. А факти сьогодні кажуть інші. Мені хтось там каже, що от ближайшим часом зараз і Китай, і Росію разом зараз Трамп. Ну подивитесь, нікого разом не буде. Тому що вколо Трампа дуже непрофесіональні люди.
От бачиш, от до тебе тоді таке питання, тоді повертаємось далі, розгортаємо тему. А як ти думаєш, а хто раніше зустрінеться з Трампом? Путін чи Володимир Зеленський?
Ну, ми бачимо, що зараз мова йде, що або в цей тиждень, або в наступному тижні буде зустріч. Я вважаю, що якщо зустріч буде перший з нулом, то я взагалі вважаю, що, ну, я би не поїхав би взагалі спілкуватися з Трампом. Але сподіваємось ми всі, що спочатку зустріч буде з Зеленським. Дуже сподіваюся, що представник Трампа, який був колег і сказав, що він відвіз дуже цікаві інформацію Трампу. Я сподіваюся, що це дасть можливості подумати трішки цього президенту, ну, я не хочу, да, 47-му президенту, і він почне трішки думати по-іншому.
47-му. <laughs>
Тому що то, що поки я бачу, ну, це шлях не... Ти розумієш, я бачу це наративи з Росії. Ну, послухай, от коли Трамп, коли президент США, супердержави розповідає на повному серйозі, що якщо ми не зупинимо цю війну, ні, це конфлікт, то буде, ну, Третя світова.
Так. Передової держави в світі.
Коли це каже людина, ну, він хворий на голову, послухайте. Ну це ж наратив від цього хуйла, який сидить в Кремлі. І ми бачимо, хто би що мені не розповідав, я чітко бачу наративи Кремля. Тому, ну, про що йде мова? Ну, про що? Ну, про що йде мова? Про те, щоб приїхати поспілкуватися з Трампом, чекати півтора години, поспілкуватися з ним 10 хвилин? Ну, ви вважаєте, що лідери один із величайших країн Європи повинен чекати півтора години Трампу, щоб з ним поспілкуватись?
10 хвилин.
Так робить нормальний лідер країни? Ну, так робить Путін.
Так, да. Згадаю ці історії, коли, щоб його чекали, він любив це робити.
Чмо? Він, да, щоб його чекали три, да, так він так і робив.
І собаку, згадай, як він лякав Меркель собакою.
Так. Ну, я не вважаю, що Дуда повинен приїжджати і чекати півтори години, щоб поговорити 10 хвилин. Майже не 10 хвилин. Кажуть, що менше, ніж 10 хвилин. Ви вважаєте, що це нормально? Це каже, як вихована людина. Послухай, я реально вважаю, що Трампа вдарила в голову оце, знаєш, величие. Він вважає, що він, да, він якимось чином, да, хуйло йому так сказав, і він постійно це повторяє.
Greatness.
Вот. І він вважає, що він Богом обраний, він вважає, що то, що він зробив, ніколи ніхто не зможе повторити.
Богообраний.
Він вважає також, що він повинен отримати обов'язково премію,
Нобеля.
Нобелівську премію миру. От. Тому, слухай, ну, давай говорити відверто. Ну, якщо людина йобнута, то, ну, це мені не можливо. Розумієш, якщо людина недосвідчена, його можна
Навчити.
навчити. Якщо людина не знає, як робити, навчити можна, можна показати йому. Якщо людина є бажання, але нема можливостей, можна йому подарувати якусь книжку, щоб він прочитав. А коли людина йобнута, то ти нічого не зробиш, розумієш? Ну, це дійсно так, розумієш?
Це не лікується.
Це не лікується. Ми маємо одного йобнутого людину, який він в Кремлі, він реально хворий, хвора людина.
Ну.
Я впевнений, що він не хоче закінчити війну. Єдине, на що я розраховую, знає, який Трамп, розуміє, який це чмо в Кремлі, постійно хоче когось так обдурити, я не хочу використовувати це погане слово. Дати. Я впевнений, що у них буде якийсь конфлікт. Вони на цьому конфлікті зможуть посоритись між собою, і ми отримаємо непоганий результат. Також я вважаю, що також буде і з Ілоном Маском. От побачимо ми там, пройде 6, 7, 8 місяців, я думаю, що так і буде.
Певний час.
Тому
Так, питання є, Тропік 2 пише. На нас дійсно всім пофіг. І от є вже питання про, він же написав,